Михайлішин, досить брехати, виходь на дебати. Ми вимагаємо сьогодні о 17:00 прийти на відкриті дебати і показати людям, розказати себе, що ти хочеш зробити для цього міста і як ти це будеш робити. Бачимо, що на ефір пробитися неможливо. Ми вчора запрошували вас на публічні дебати в ефірі ТРК Чернівці, куди ви забігли і вибігли, ніхто не зрозумів, що ви хотіли сказати. Виходь, не бійся, будь мужиком.
Досить брехати! Виходь на дебати! Вийдіть сьогодні в 5 годині і скажіть, покажіть, на що ви згодні. Ви вчора прийшли у прямий ефір ТРК Чернівці і єдине сказали, що вас назвали поцом. Так це дуже сказано м'яко, по-буковинськи, це називається фулей, самий настоящий, або шльопер. Михайлішин поц! Михайлішин поц! Михайлішин поц! Михайлішин поц! Подлий трус! Виходи на дебати! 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 Як не вийдеш, ти є хто? Поц! Поц це точно! В 12 годині, якщо ви до виборів чули Марічку, то після виборів ви будете чути Мурку на трубі.
Щоб захистити вас, тому що час, який ми з вами переживаємо, непростий, і дуже багато людей трошки злякалися, я можу так сказати. Роблю цей висновок на підставі зустрічей з багатьма людьми. Нам нема чого боятися, нам нема чого соромитися, адже ми хочемо, щоб наша держава і наше місто розвивалися, щоб ми жили в дружній сім'ї європейських народів і розв'язували ті питання і завдання, які стоять перед нами. Я хочу зреалізувати ті загальнодержавні програми, які не зреалізовані. Це і протизсувні заходи в місті Чернівцях, про це вже багато забули. Це і протипаводкові заходи, які треба вирішити. Це і збереження історичної забудови Чернівців, історичного середмістя, адже наш національний університет, а точніше головний корпус, а точніше колишня резиденція Митрополитів Буковини і Далмації попали у всесвітню спадщину ЮНЕСКО. І держава повинна щорічно виділяти кошти на збереження і самої цієї пам'ятки, так само як і буферної зони або середовища, в якому ми із вами тут сьогодні знаходимося. Я хочу, щоб влада була чесною, щоб ми мали гідне життя і
Це провокації! Де правоохоронні органи? Я просив би, щоб вони вплинули на цю ситуацію. Це мирні збори. І ці мирні збори для того, щоб провести абсолютно відкриту і відверту дискусію з людьми.